Так, ви правильно кажете, це гараж. А що, юний друже, ви хотіли?
Я чув, що є такий гараж, де тренують гонщиків.
Тебе цікавлять перегони?
Так, я все життя мрію змагатися на перегонах.
<laughs> А про які саме перегони ти мрієш?
Ну, такі перегони, знаєте, щоб швидко, голосно, джинь, вень, у. Тут таких готують? Я дуже сильно хочу.
Ти знаєш, бувають різні перегони та змагання, адже все, на чому є колеса, пригодне для гонок. Наприклад, бувають перегони на газонокосарках. Вони, до речі, так само голосно гудять, як ти хотів.
Існує гонка на сонцемобілях, а також перегони на тракторах.
Бувають гонки на шкільних автобусах і навіть перегони на ліжках.
Який вид перегонів тобі до вподоби? Обирай.
Ні.